Привіт! Рада новій зустрічі з вами. Сьогодні хочу приготувати млинці та не прості, а шоколадні, зібрати їх у тортик. Вийшло неймовірно смачно, я рекомендую кожному це приготувати, тим паче, що масляна вже скоро. Починаємо із заварного крему "Пломбір", щоб він встиг охолонути до того, як треба буде збирати тортик. У ємкості об'єднуємо вінчиком жовтки, цукор та крохмаль. Перемішуємо до відносно однорідної маси. Підігріваємо молоко градусів до 70-75, щоб воно було гарячим та кип'ятити його не треба. І далі тоненьким струмочком в два прийоми, помішуючи, об'єднуємо із жовтками. Нам треба, щоб в даному випадку розчинився цукор. І як тільки маси об'єдналися, повертаємо все у сотейник, і сотейник має бути обов'язково із товстим дном. І заварюємо наш крем, постійно помішуючи на вогні, трохи вищому від середнього. Тут будьте уважні, щоб нічого не згорнулось і не підгоріло, інакше доведеться все перероблювати. Крем заварюється в певний момент практично моментально. В мене на індукції це займає секунди. І як тільки бачу, що почав густіти крем, одразу знімаю з вогню і продовжую вимішувати у повітрі. На електричній плиті все трохи повільніше. Запевняємо, що нічого не згорнулось, і додаємо вершкове масло, нарізане невеличкими кубиками. Перемішуємо до повного об'єднання маси. У вас має бути ось така красива і гладка маса. І тепер перекладаємо крем в інший посуд, але бажано, щоб посуд був із бортами, бо в подальшому будемо тут об'єднувати і вимішувати вершки. Дивіться, дно сотейника без підгорілостей. Накриваємо плівкою в контакт і відправляємо в холодильник до повного охолодження. Це займе десь 2-3 години. Тепер вишні. У мене заморожена вишня без кісточок. Я її промила під холодною водою, все повністю не розморожувала. До вишні додаємо цукор із крохмалем, трохи перемішуємо і тільки після цього вмикаємо плиту на рівень трохи нижчий від середнього. Треба обережно прогріти вишню, щоб не підгорів цукор із крохмалем. Як варіант, якщо так не звикли об'єднувати з крохмалем, то можете довести вишню з цукром до кипіння і ввести крохмаль рідким, об'єднавши його із столовою ложкою води. Та мені так незручно. Як маса закипіла, проварюємо десь хвилинку і знімаємо. Як і крем, перекладаємо в іншу ємність, накриваємо плівкою в контакт і відправляємо в холод до повного охолодження.
Тепер беремось за млинці. До яєць додаємо цукор, сіль і крохмаль і перемішуємо вінчиком. Треба все просто перемішати до об'єднання. Далі в 2-3 прийоми вводимо просіяні борошно із алкалізованим какао. Алкалізований какао надасть млинцям насиченого шоколадного смаку та кольору. Какао типу Несквік не підійде. Маса буде дуже густа. Якщо не промішується, додайте трохи молока із загальної кількості в рецепті. Або можете какао розчинити обов'язково теплому молоці. В теплій рідині какао розчиняється краще. І ввести у загальну суміш вже після додавання борошна. Вимішуйте добре і запевніться, що в масі немає грудочок. Таким способом об'єднання сухих і рідких буде найменша вірогідність зробити грудочки у тісті. Молоко вводимо обов'язково теплим. Коли запевнились, що все добре, додаємо окроп, при цьому обов'язково струмочками постійно помішуючи, щоб не зробити омлет. Далі додаємо до суміші рослинну олію, перемішуємо і можна починати смажити млинці. Пательню перед першим млинцем змащуємо рослинною олією. Саму пательню розігріваємо дуже добре. І тепер дивіться, неможливо визначити, коли шоколадний млинець точно припікся. Можна лише почути, що він згорів. А тому, коли виливаємо тісто на пательню, тісто одразу має піти пухирцями. Далі чекаю десь хвилинку і починаю обережно лопаточкою пробувати від'єднати млинець від країв пательні. Якщо відходить і під млинець проходить лопатка, значить перегортаємо. Якщо тісто рветься, значить допекаємо ще секунд 10-15, пробуємо знову. Тісто еластичне і не рветься, якщо досмажене. Далі перегортаємо і підсмажуємо ще десь секунд 30. З цього боку перевірити готовність легше. Лопаткою пробуємо зсунути млинець з місця і якщо рухається, значить готов. Викладаємо на тарілку, додатково змащувати маслом млинці не потрібно. І так випікаємо всі млинці. Рецепт розрахований на 10-12 штук. Коли відпікли млинці, даємо їм постояти хвилин 10 на столі і потім накриваємо їх харчовою плівкою, або я накриваю кришкою від мікрохвильовки. І залишаємо в такому вигляді до того, поки вони стануть кімнатної температури. В такому стані вони охолонуть і не підсохнуть. Збирати торти з гарячими млинцями не рекомендую, може поплисти крем. Безпосередньо перед тим, як починаємо збирати торт, в чистій сухій ємкості з високими бортами збиваємо обов'язково холодні жирні вершки із холодильника до стабільності. Починаємо на мінімальних обертах, поступово збільшуючи, тільки не перезбити в масло.
Звичайно, якщо не хочете заморочок із кремом таким, то можна зібрати торт із крем-чизом на вершках. Та я б наполегливо рекомендувала крем "Пломбір". Тепер заварний крем готов і вводимо в нього в один прийом вершки. Перемішуємо міксером на самих низьких обертах, довго не вимішуємо, крем буде гладким, ніжним та форму має тримати. Далі домішуємо лопатку і крем "Пломбір" готов. Починаємо збирати тортик. Одразу підготуйте 2 чайні ложечки, щоб зручно було викладати вишні, спатулу або ніж чи ложку і красиву тарілку. На млинець викладаємо десь столову ложку крему, розподіляємо по всій поверхні і далі викладаємо вишні. Вишні викладаємо трохи вище від середини. Тепер складаємо млинець навпіл, змащуємо ось так кремом і складаємо ще раз навпіл. Усі млинці складайте однаково. Для початку так згортаємо, збираємо 3 чи 4 млинця. І ось так намащуємо трохи кремом і викладаємо млинці один на другий, десь ось так, щоб один млинець лежав на іншому, починаючи з середини. І так робимо з цими першими. Тепер найвідповідальніший момент. Нам треба згорнути у равлика дуже обережно млинці, але робіть це впевнено і міцно, не поспішайте. І викладаємо цього равлика на середину красивої тарілки і підправляємо наш кружечок руками. Далі мені було зручно збирати по два млинця. Зібрала і в тому ж режимі доставляємо їх до нашого равлика. Намагайтесь кожним наступним млинцем перекривати стики попередніх і кожен раз ніби підтрамбовуючи їх один до одного. На торт в мене пішло 10 млинців. Залишки крему, якщо вони у вас є, ми розподіляємо по поверхні тортика. І тепер мені треба дати торту стабілізуватись в холодильнику. Для цього вам потрібно буде взяти або розсувне кільце і міцно підтягнути ним усі млинці у коло. Якщо немає такого кільця, можете обережно стягнути харчовою плівкою або м'якими канцелярськими файлами і легенько обв'язати ниткою чи широкою стрічкою, чи зібрати у розсувній формі для випікання. Тут, як то кажуть, підключаємо фантазію. Зверху закриваємо плівкою і відправляємо в холодильник годин на 5-6, а краще залишити там на ніч. Торт стабілізувався, знімаю кільце і прикрашаю, хоча можна залишити і без додаткових заморочок. Але я вас дуже прошу, присипте зверху алкалізованим какао, це неймовірно смачно. І декоруйте, як вашій душі забажається. Тепер трохи від мене свіжої м'яти і можна нарізати. А якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях під відео, з радістю відповім. І не забувайте зазирати у YouTube Shorts, там також є цікаві ідеї і рецепти. А я дякую за перегляд і до зустрічі!